Балетні па на протезах. Український мінометник Олександр Будько на позивний "Терен", який втратив на війні обидві ноги, виступив на сцені театру в Лос-Анджелесі. Військовий став учасником шоу United Ukrainian Ballet. Із танцівниками він познайомився в США, коли був там на протезуванні. Олександр захотів танцювати, його ідею підтримали, хореографію ставили спеціально під нього. Терен ніколи не танцював і тим паче на великій сцені, але своїм вчинком хотів насамперед підтримати та мотивувати воїнів, які втратили кінцівки і показали, що не варто опускати руки. Опанувати танцювальні рухи на протезах, зізнається, було складно. Олександр боявся втратити рівновагу та впасти. Але все вдалося. Публіка зустріла цей танець оваціями.
Ця хореографія розповідає про події в Україні, про війну, про незламність українського народу, що як би складно не було нам, ми все рівно продовжуємо іти, торувати свій шлях, незважаючи на втрати. Для нас людське життя – це найвища цінність, і ми підносимо це життя вище над смертю, вище над каліцтвами і над всім. Цим ми відрізняємось від ворога.